Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди по понеділках, огляду судової практики з 29 червня по 5 липня цього року. Дуже цікаве рішення, тому раджу подивитися і додивитися їх до кінця. Я постараюсь дуже швидко і про це все розповісти. Самі рішення ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі, посилання на яке ви знайдете під відео в Ютубі або в шапці Тіктоку. І, до речі, не забувайте підписуватися на всі ці канали, повірте, буде цікаво. І так, перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це рішення Великої Палати після перегляду в Європейському суді з прав людини. Довго воно переглядалось, пройшло більше ніж 10 років. Мова йде там про доступ, в принципі, до правосуддя, коли одна юрисдикція відмовилась розглядати, посилаючись, що це справа адміністративної юрисдикції, справа стосувалась позбавлення права адвокатської діяльності адвоката, рішення було КДК прийнято і ВКДК. Він це оскаржував, спочатку в адміністративній, потім в цивільній. Одна говорила, що це інша, та говорила, що це, як це дуже часто трапляється. Ну і врешті-решт він був позбавлений права на захист. Довго от вона розглядалась в Європейському суді ще з 2004 року ця справа, і от отримали рішення, що так дійсно були порушення, і безпосередньо вже Європейський суд з прав людини це встановив, прислав, і Велика Палата виснувала, що так дійсно потрібно все ж таки повернути Вищий адміністративний суд, ну зараз це касаційний адміністративний суд, який повинен розглянути питання юрисдикції і направити, в общем-то, на новий розгляд. Тобто з 2004 року справа була, і от 20 років людина чекає справедливого рішення. Дуже такий цікавий підхід. Хоча сама справа, там постанови ще були в 2016 році, там вона дуже довго в Україні ще розглядалась. Наступна справа – це справи Великої Палати, не суду як касаційна інстанція, а саме як апеляційного суду. Мова йде про оскарження рішень Вищої ради правосуддя. Ну, в цьому випадку це рішення Вищої ради правосуддя за наслідками перегляду рішення Третьої дисциплінарної палати. Мова йде про суддю, який вчинив певні процесуальні порушення, однак, як і зазначила Велика Палата, це не є підставою для притягнення судді до відповідальності у вигляді звільнення з посади, тобто сенсу в цьому ніякого нема. Ще одна справа дуже цікава Великої Палати Верховного суду, що стосується ВККС. Тут наші активісти взагалі дуже підняли великий гвалт, хоча насправді нічого немає. Є відповідні процедури оцінювання і фактично, відповідно до затвердженої процедури оцінювання, щоб просто вас, так мовити, не перенапружувати цими даними, в даному випадку рішення ВККС є остаточним, мені потрібно його затверджувати ще на пленарному складі У разі, якщо громадська рада доброчесності, яка юридично, в принципі, не створена, це як допоміжний орган і не має статусу юридичної особи, там щось мали якісь претензії до судді. І ще одна справа – це вже суд касаційної інстанції, дуже неприємна, дійсно, знаєте, коли читаєш такі справи, мова йде про припинення іпотеки. В даному випадку, верніше, припинення поруки. В даному випадку мова йде про те, що в банк була введена тимчасова адміністрація. З цього моменту введення тимчасової адміністрації відповідно до закону наступають всі обов'язки, відповідно, строк поруки також наступає. Ну, Велика палата прийшла до висновку, ну, хоча, знаєте, я радий, що вони не змінили цю позицію, коли в договорі зазначено, що порука діє до повного виконання обов'язків, це не встановлено строку, вони це не змінили. Однак зазначили, що якщо мова йде про ліквідацію банку, то ні. Не з моменту, коли введена тимчасова адміністрація, а з моменту, коли там будуть акцептовані вимоги кредиторів. Я вважаю, що це неправильний підхід, тому що прямо в законі зазначено і більше нагадує таке, знаєте, врятувати Національний банк, який пропустив шестимісячний строк. Ще одна постанова Великої Палати щодо стягнення штрафних санкцій у господарських правовідносинах. Вона дуже цікава, дуже ретельно виписана. Що ж можна, яким чином, ну, одночасно не можна стягувати пеню і штраф. Ще, по-моєму, от не пам'ятаю, в якому році було наше рішення, ще Верховний суд України тоді існував, по-моєму, у 2003 році. Ні, ну, не пам'ятаю, не буду говорити. Чи це рішення 2003 було. Я приймав участь безпосередньо, ми довели ще в Верховному суді України, що одночасно не можна стягувати пеню штраф, тут також до цього приходять, однак говорять про можливість стягнення пені до моменту виконання рішення, і сторонам потрібно на це звертати увагу, раджу просто прочитати. Ще одне рішення Великої Палати щодо повернення судового збору у разі, якщо позов, якщо провадження закрите і, наприклад, направлено в іншу юрисдикцію, або судом, або за вимогою одної з сторін. І в якому з цих випадків судовий збір повертається, а в якому ні, чекається остаточного рішення вже. Також до огляду війшли тематичний висновок, тут два тематичних таких огляда, які зробив Верховний суд. Це перший огляд щодо захисту прав інвесторів в податкових спорах, раджу подивитись. І ще один тематичний огляд – це судова практика щодо соціального захисту військовослужбовців. Також раджу подивитись, тут дуже цікавий такий захист права на житло і призначення перерахунку пенсії, індексація соціальних виплат, порядку отримання одноразової грошової допомоги. Також війшла практика касаційного цивільного суду і касаційного господарського суду там за травень місяць, і рішення ЄСПЛ огляд практики за квітень. Ну, тут більше рішення про захист клімату і втручання в особисте життя. Ну, знаєте, нам до цього ще Довго йти. І ще одне рішення, на яке звернув увагу і Верховний суд, в тому числі, це те, що Кіркорову було відмовлено в ЄСПЛ щодо захисту його прав, коли суди Литви відмовили йому у перебуванні в Литві, відповідно заборонено в'їзд на територію Литви, і жодних порушень в цьому не було знайдено у зв'язку з тим, що Кіркоров підтримує агресію Російської Федерації. <clears throat> Ще декілька справ дуже цікавих, я вам приділю окреме відео. Ну, одна із справ — це наша. Це справа щодо оцеї примусової, так мовити, медичних експериментів. Все ж таки Верховний суд, це стосується там університету Шевченка, там, де особу відсторонили у зв'язку з відмовою приймати участь в медичному експерименті. І, в принципі, було зазначено, що такі заходи, як відсторонення і позбавлення права на існування, в принципі, незаконні були застосовані і позов нам було задоволено. Ще дві справи, я їм приділю окремі відео, <clears throat> коротко про них скажу. Це Ленінського райсуду Миколаєва і Верховинського райсуду Івано-Франківської області, де оскаржуються ці штрафи ТЦК. Більш детально я про них розповім в окремому відео, я думаю, завтра воно вийде. Ну, вам просто потрібно знати, що в цьому огляді є. В одному випадку, що фактично не існує такого реєстру оберіг, на який посилається, а в іншому випадку фактично, з огляду на те, що у ТЦК є доступ до реєстру, вони самі повинні встановлювати безпосередні обставини обліку, а не перекладати все це на громадян України. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на ці канали, поширюйте, ну і не забувайте допомагати Збройним силам України. На жаль, сьогодні у нас така трагедія в Україні. Вона кожен день трагедія. Влучили і в Києві, і в Дніпрі, і в Запоріжжі, і в інших городах в Кривому Розі загинули люди. Тому треба допомагати, треба боротись разом з цією агресією. Нам треба вистояти. Не дивлячись на те, які у нас партнери, чи є, чи їх нема, чи вони діють за своїми якимись правилами, однак нам треба вистояти, іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, допомагаємо. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!